Доброго дня! Христос народився! Вітаємо вас з українського курорту Бучковель. тринадцяте січня буде завтра. Сьогодні дванадцяте, субота. Починаємо репортаж з чарівного місця України. Село Бучино Бродівського району Львівської області. Зараз ви побачите, як віддихають справжні українці в справжніх українських горах. Навіщо нам Буковелі і Куршевелі? У нас курорт є свій. Бучковель – це сила! Приїжджайте до нас, і всі будуть завжди задоволені. Починаємо наш репортаж. Лижники піднімаються на гірку, подивіться, яка тут красота. Просто горки шикарні. Літом тут люди займаються парапланеризмом. Красота неописуєма. Просто нічого зайвого. SPA-курорт. Спа-процедури проводять нас на цьому подвір'ї. Тут живе вісімдесятип'ятилітня бабця, яка є найкращим масажистом. Починаємо. Студня. Глибина орієнтовно сорок п'ять метрів. Чиста джерельна вода. Підйом на гору. Довжина гори орієнтовно вісімсот метрів. Є трампліни. Лижники виходять напряму. Серед них троє професіоналів і один початківець. Ну, це нічого страшного. Рано чи пізно потрібно вчитися. Очікуємо їх появлення. Оце є гора. Спуск починається на вершині. І полетіли. Зараз, зараз. Зараз вони будуть. Красота, сонечко світить, зима, лижі. Що ще потрібно людині для повного щастя? Приїжджайте і віддихайте. Одним словом, готуємося зафільмувати наших лижників. Не бачу поки що їх. Зараз повинні вже виходити на старт. Лижі змащені, палки загострені. Де вони є? Не бачу, тишина поки. Тільки чути, як вдалині собачки гавкають. Населення курорту Бучковель вісімдесят людей, переважно люди похилого віку. Серед них є один другокласник, єдиний, хто ходить звідси в школу.
Маємо свій бугельний підйомник, який складається з двох кінських сил і рульового. Підйом на гору орієнтовно п'ять хвилин, спуск півтора-дві хвилини з гори. Можна спуститись скоріше. Правда, є деякі елементи, які спускаються до півгодини. Но про них пізніше. За день можна зробити п'ятнадцять-двадцять спусків. Вистачає повністю. Для початківців найкращий варіант. Не бачу лижників. Можливо, зараз появляться. Подивіться, яка горка. Просто красота. Опа. Лижник. Наступний лижник. Несеться. Шух, пішов. Опа. Бачите, що він робить там? Він, він без палок. Це серйозно. Це дуже серйозно. Уху-ху, да. Без палок це вам не жарти. Пішов. Ще повинен бути один. А ось і він. Ось і він. Чемпіон Бучковеля. Чик. Чемпіон Бучковеля зник. Ага. Володимир Кораченко, починаючий лижник, житель міста Броди. Став. Чик. Все як має бути. Рванув з місця. Опа. Минув перший поворот, другий поворот, третій. Ох, як пішов красиво. Дивіться. Шмарх. Є. Вставай. Більшого вимагай. Так, от він на горці. Задумався над життям, вирішив знову. Так, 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 так. Ось він. От дерева це небезпечно. Досить, досить небезпечно. Дивіться як. Получається, <laughs> мужик. Не дуже. Так, що там у нас? А, це наш бугельний підйомник спускається вже.
Вернемось назад до майстра. Майстер є. Так, підйом. Подъем, подъем. Хорош лежать, вставай на лижі. А лижі вже в стороні, вже без лижів. Подивимося, як там коники. Коники. Коники це діло все регулюють. Подивіться. Ох, красава. Пішов. Вернемося, вернемося до лижника. Він ніяк не може рванути. Так. Так. До фінішу лишилось небагато, але він, я бачу, вже в стані повної <laughs> ейфорії. Так, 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 пішов, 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 пішов. Пішов, пішов. О, ось він, так. <laughs> Нормально. Супер. Бомба.